Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. Сьогодні ми розпакуємо но- новий е, пакунок від Bob Snail. У мене такий тільки перший. Ось, давайте почнемо. Я ще не знаю, хто тут. Ох. От. Перше. Інструкція. Є Шалимон, Ля- Лякуша, Гоша, Амурко, Конфузі, е, Наснажка, Бісько, Приємка, Сумко і Нудько. Так. Це Лякуша. Це розповідь про нього. Груші дуже страшно, аж мурахи бігають. І груша також біжить подалі від того, що її так лякає. Дві цукерки від Snail Bob. Ось такий він. І це вдягається на палець так. І всього тут, як в всіх колекціях, п'ять таких, десять е, таких е, іграшок, які, коли ти збереш цю колекцію, вони будуть так виглядати на всіх десяти пальцях. Ось таке було відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.